Барев дзез, мої любі, що це я сказала? Я привіталась з вами. Так на цій вулиці здавна говорили мешканці кварталу. Барев дзез означає доброго дня у перекладі з вірменської, а сам квартал та культура маленької країни Вірменії вже давно стала частинкою Львова. Стародавні рукописи, написи на плитах та навіть архітектурні пам'ятки свідчать про те, що представники східних народів, а зокрема вірмени, поселились у Львові ще за часів князя Данила Галицького. Хто знає історію, той зрозумів, що було це у часи першої письмової згадки про Львів, а отже тоді, коли власне наше місто було засноване. Барев дзез, Карло Гарегінович.
Բարև ձեզ, Юля ջան։
Скільки вірмен є у нашому місті?
Ну, я думаю, что около трех тысяч людей проживают во Львове, люди армянской национальности.
Було декілька хвиль переселення сюди вірмен. До нас вони принесли. За усю історію Львова було декілька хвиль переселення сюди вірмен. До нас вони принесли прянощі та виноград, про які досі не знали місцеві жителі. Тут вірмени мали свої школи, бібліотеки та лікарні. У неділю правили служби, допомагали бідним та лікували хворих. Та основним заняттям львівських вірмен була торгівля. Оскільки Львів розміщений на торгівельному шляху зі сходу на захід, тут завжди було багато крамниць та базарів з товарами з усього світу. Та ці часи уже минули, а в пам'ять про свою величну культуру у нас залишилась вулиця Вірменська та найстаріший у Львові Вірменський собор, що є окрасою усього міста. Це унікальна пам'ятка не лише архітектури, але й культури вірмен, що проживали і досі живуть у Львові. Товщина стін собору один метр і сорок сантиметрів. На стінах цінні розписи, що описують біблійські сюжети. Кожної неділі тут правлять службу на вірменській мові.
Де найяскравіше представлена вірменська культура у Львові?
Ну, э, как я уже сказал, э, центр это есть церковь армянская, наш центр. Во Львове существует э, армянская недельная школа. Э, преподаватель очень грамотный у нас Рузана Мкртчян. Э, и в школу приходят э, м, э, изучать свой родной язык армяне, армянские дети, которые родились уже здесь. Ну, вместе с ними очень много учеников украинцев, которые хотят выучить армянский язык и, и культуру.
Так і з'явилась частинка східних традицій у Львові. Вірменська община процвітає у нас і сьогодні. Розкажіть, будь ласка, яка основна функція вірменської общини у Львові?
Мы живем точно такой же жизнью, как и все остальные жители города Львова. Стараемся приносить пользу не только своей семье, но и обществу.
Та яскравий схід подарував Львову ще одну культуру – грузинську. Перші переселення грузин до України почалися триста років тому. Зараз у нашій країні існує чотири грузинських національно-культурних товариства, і одне з них є саме у Львові. Ми можемо вивчати їх історію, захоплюватись традиціями, але найголовніше, що ми маємо навчитися від вірмен і грузинів, бути патріотами своєї країни, де б ми не мешкали. Це була розповідь про частинку Сходу у нашій львівській історії. Не перемикайте, далі буде.